Створили. Продовжуємо з вами працювати з базами даних. Після того, як ми створили автоматичні заміни, що нам далі треба зробити? Далі нам треба зробити, далі нам треба зробити схему даних. Яким чином її зробити? Натискаємо вкладку «Таблиця» вгорі. Далі, ось тут у вас є схема даних. Натискаємо на неї. Натискаємо на неї. Далі, зараз я... Так, так, класи. Окей. А, таблиці.
Що потрібно обрати? Яку таблицю?
І ще раз. Таблицю ви все одно, будь-яку. В будь-якій таблиці схему даних він відкриє у вас зв'язки між схемами даних.
А,
Далі, схема даних не дасть вам працювати далі, тому для цього треба закрити всі таблиці. На, на назві таблиці правою кнопкою миші контекстне меню викликали, натиснули лівою кнопкою миші «Закрити». Тоді він вам дасть працювати. Так, зараз я поверну до того виду, який у вас. Дивіться. Розташовуємо ми їх в ось такому порядку. Тобто спочатку предмети, потім успішність, потім учні, потім класи. Яким чином можна їх перемістити? Тобто для того, щоб перемістити, берете лівою кнопкою миші за назву таблиці, тобто за предмети, і тягнете її на порожнє місце. Поряд успішність, потім учні, потім класи. Які зв'язки у вас вже встановлено? Які зв'язки у вас вже встановлено? Тепер, яким чином встановити, тобто нам треба з вами зараз буде забезпечити цілісність даних та зробити каскадне оновлення наших записів. Яким чином це нам зробити? Відкриваємо там, де в нас написано «Змінити відношення». Відкриваємо «Змінити відношення». Ну і обираємо першу таблицю «Предмети». Предмети. Далі. Він вам пропонує код предмету, назву предмету одразу. Забезпечити цілісність даних. Натискаємо на цей флажок і каскадне оновлення зв'язаних полів. Також на нього натискаємо, натискаємо, потім ОК.
я відкрила, вибачте, я відкрила.
З'являється. Так, тепер продовжуємо. Тепер я змінюю відношення, Варя, дивись, яким чином, що, яким чином далі змінюємо. Так, зараз я тут трошки розтягну, щоб все було видно. Змінити відношення. Далі. Далі ми обираємо таблицю учні, таблицю учні і пропонується таблиця успішність. Пов'язуємо код учня і прізвище. В тебе, Варя, буде це код учня і код учня. В тебе буде код учня і код учня в обох таблицях. Тобто ось там в успішності код учня і в учнях код учня.
Далі. Далі. І останнє, що нам треба зробити, це пов'язуємо між собою. Тепер змінити відношення. Тепер нам треба обрати таблицю класи і, відповідно, таблиця учні. Код класу і назва класу. Забезпечення, каскадне оновлення. Окей. В тебе може бути, Варя, код класу, і ось тут також код в таблиці учні, код класу. Крити. Тепер ми закриваємо схему зв'язків, зберегти зміни макету схеми даних. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Зберегти». Тепер відкриваємо таблицю учні. Відкриваємо таблицю учні. Ну, так, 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 так. Ага, в мене назва класу, тому що інша. В мене тому що інша назва класу. У мене дев'ятий А, це інша, інша база даних, тому що у вас там дев'ятий Б, там, де назва класу буде написана. Хоча, в принципі, можна ж змінити назву класу на дев'ятий Б. Тоді в учнях буде відображатися тепер, чому дев'ятий А? Треба було. Далі продовжуємо. Тепер додаємо дев'ятий Б. Ну, давайте так, додамо п'ять учнів, додавайте будь-кого зі свого класу. Ну, або перші п'ять, або останні п'ять, будь-кого додавайте. Ну, я перші п'ять за списком там першої групи. Адресу пишете випадково, ну, я прописував в А-класі вулиця Франка, два, дату народження вписуйте свою. Далі.
А адреса, воно ж там не цей, не обов'язково, здається, поле, і дата народження.
Обо... Адреса не обов'язкове поле. Адреса не обов'язкове поле.
Так, тому.
Вадим. Далі. Ще одного, ще двох учнів. Нехай Буслов Данило. І нехай буде Вакула Софія. Доповнюйте адресу. Хочете пропишіть, хочете не прописуйте. Три. Далі вулиця Франка. Адресу я випадково прописую. Я сподіваюся, що за цими адресами ви не живете. Я з вами хотів зробити. Що ще я хотів з вами зробити? Дивіться, також можна додати фільтри. Тобто, яким чином? Можна відфільтрувати. Можна відфільтрувати. Тобто, наприклад, за назвою, точніше, за прізвищем. Відфільтрувати, обрати сортування від А до Я, тобто за алфавітом, щоб нам відсортувало. Відповідно, Пов- Ваш, ваша база даних повинна відсортувати весь список за алфавітом. Код учня не зміниться, тобто код учня, який був, такий і залишиться. А от е, спри- ну, тобто прізвища переїдуть за алфавітом. Ось таким чином.